Kiwi Ears Orchestra Lite – це навушники, які не оглядав, мабуть, самий-самий ледащий оглядач, бо їх мають усі, коли вони з'явились, накупили їх, бо ціна на них 250 баксів. І дехто скаже, нифіга собі, навушники, оці внутриканальні монітори, проводні, дротові навушники 250 баксів. Хлопці, ви зрозумієте, про що ви кажете? Ті, хто знає, для чого ці навушники, ті розуміють, що 250 баксів то ще й не ціна. Але з оглядом на каналі Технозон Україна я повинен був з'явитися, і я з'явився. Тож Orchestra Light від Kiwi Ears на каналі Технозон Україна. Поїхали. Давайте їх відкриємо. Я вже, звісно, їх тестував, і тут йде деякий момент. Я так трохи злукавив, бо це в нас рожева, оце в нас помаранчева версія. Так, я її купив для своєї дружини, бо в мене є зелена версія, я її використовував і дещо вже можу сказати, чому я так <laughs> збуджено про них кажу. Дивіться, ой, давайте я буду вам показувати відразу оце поблизу. Мені потрібна допомога. Асистент. <laughs> Сестра. Так, дивіться. Ось я їх відкрив. Дивіться, які вони янтарні. Бурштинові. Вони бурштинові. Ви бачили? Це такі бурштинові капсули. Зовсім такі прозорі, цікаві. Там випромінювачі навіть видно. Бачите, які крутелезні. Дивіться. Вони невеликі, вони не важкі, вони не випадають з уха. Тут ще у нас, ось дивіться, ось така штукенція, відкрий, будь ласка. А тепер дивіться комплектацію. Ось такий безкислородний дріт, ось такий. Дивіться, який він. 0,78 міліметрів двопіновий конектор. І три комплекти амбушур. Дуже крутелезні, але я б дещо змінив би, но дехто з оглядачів казав, що вони замінили ці амбушури на інші, вони для когось не підходять, випадають зі своїх вух, з їх вух, з моїх нічого не випадає. Я використовую ось такі з червоними вставками, і вони мені дуже-дуже подобаються. Емочки в мене сидять, як моноліт такий сам крутелезний. Так, знаєте, що я вам хочу сказати ще? Стосовно самого кабелю. Зараз я усе під'єднаю, ми з вами їх послухаємо, подивимося, що в нас заявляє виробник, і навіть подивимось на заміри.
Незалежних вимірювачів, <laughs> тестувальників навушників ми подивимось на заміри частотних характеристик, на фактичні заміри. Так, вдягаються амбушури легко, але сидять дуже-дуже щільно. Вдягаємо їх, законектимо з нашим кабелем, законектили. О, є. І тепер оцінимо ергономіку, як вони сидять на вухах. Я для цього навіть зніму свою кепку. Бачите, у мене Predator. А знаєте, чому я сьогодні одів саме Predator? Бо мені сьогодні Інстаграм нагадав, що я 3 роки тому купував дуже-дуже крутелезний на той час ноутбук Predator ігровий. Дуже-дуже крутелезний. Один з моїх улюблених брендів. Але зараз сиджу на Asus ROG Strix. На RTX з AMD 9 серії. Ну, я вже робив на нього огляд. Давайте вдягаємо. О! Стосовно ергономіки. Дріт дійсно якісний. Давайте покажу, як вони сидять. Сидять вони класно, крутелезно, не випадають. Але оці завушини на дроті, я б хотів би, щоб вони були більш жорсткими, бо вони дуже-дуже м'які. Хоча вони не випадають, ви постійно хочете їх поправити. Ось бачите, воно зайшло за вуха. Тобто, якби воно було трохи, трохи жорсткіше, то воно було б зручніше. Але сидять вони щільно, прикольно, і мені, ой, щось я тут позакривав, і мені дійсно, дійсно сподобалось. Сам по собі дріт має конектор 3,5, ось такий плетений, бачите, і він м'який, досить м'який. Ну, з характеристиками самого дроту, самого кабелю ви можете подивитись у опису під цим відео. А ми зараз з вами будемо спочатку дивитись на заміри та на те, що нам пропонує виробник, потім ми послухаємо ці навушники. Буду використовувати ось такий перехідник від Asus, який сертифікований Hi-Res Audio, бо він має вбудований ЦАП на ESS чипі. Не пам'ятаю, якого покоління, яка модель, але сам факт, то, що він є. До 96 кГц він спокійно працює. Дивіться, коштує 249 баксів. Є безліч різноманітних в нас, о, є повністю прозорі, дивіться. Є в нас кольори, зелений, в мене такі є, є блакитний, є ось такий пурпуровий, помаранчевий і повністю прозорий. Вони тут дуже красиво розписують про те, що в них 8 випромінювачів. Два з яких це низькочастотні Knowles 22955. Дуже прикольні, але, щоб ви розуміли, це не сабвуфер. Якщо ви розраховуєте отримати такий звук, де Знаєте, такі басові композиції, то ні, це не про ці навушники, і, звісно, ми робили трохи інші огляди про інші навушники, які дійсно є басовими. Це не басові, це збалансовані, бо тут збалансовані навушники, бо тут 8 випромінювачів, 2 з яких Knowless, 4 середньочастотних маркеровані, які мають маркування Kiwi Ears, і 2 високочастотних, які теж мають маркування Kiwi Ears, якісь свої кастомні випромінювачі. Далі, вони тут нам малюють усі варіанти, там описують усі варіанти переходу частотного між випромінювачами, навіть заміри. Але за замірами ми звернулися до сайту Squeak Link, це професійні незалежні тестувальники навушників, які виклали у мережу заміри цих навушників. Ви можете піти за посиланням, яке я вам надав, але розбіжність між лівим та правим менш ніж 0,5%, і це дуже-дуже крутий, ну, для цих навушників це дуже класний варіант, тобто не варіант, а дуже класно зроблено відсутність цих розбіжностей між правим та лівим, і усі заміри ви можете тут теж подивитись, ті, які робила ця команда Squeaklink. А далі вони нам, ну, то, що вони тут розписали, ви можете самі піти подивитись. Я не буду просто, який в мене немає сенсу вам просто зачитати те, що вони показують, і розповідають, який крутелезний звук. Я вам просто поділюся враженнями, які я маю при прослуховуванні. В них є 16 Ом супротив і 112 дБ сенсивність. Більш тут нічого я не бачу. Посилання є у опису під цим відео на перевіреного продавця. А перед тим, як ми будемо їх слухати, я пропоную вам підписатися на наш канал, натиснути дзвоник, бо ми розвиваємо україномовний контент. І без вашої підписки це неможливо абсолютно, бо не буде вивалюватись у рекомендації, і люди не будуть дивитися україномовний контент. Навіть якщо ви нас не дивитесь, то просто підпишіться, вам усе одно, а нам приємно. Стосовно того, що я на ньому прослуховував. Дуже рідко мені трапляється отримати навушники, які добре підходять для джазових композицій та класичної музики. Бо такі навушники зазвичай мають сертифікацію Hi-Res, і вони працюють у діапазоні від 20 кГц до 40, від 20 Гц до 40 кГц. Ці навушники працюють від 20 Гц до 20 кГц, але реалізація збалансованих випромінювачів, вісьма випромінювачів дали досить цікавий результат. Бо я слухав тут і джаз, і класичну музику. І стосовно джаза я можу сказати наступне. Давайте я зараз увімкну якусь композицію. Воу!
Воу, і стосовно джаза, я можу вам сказати наступне. Коли ви вмикаєте цю музику, у вас починає ваша рука відстукувати ритм, ваша нога починає рухатись у такт цієї музики, бо це крутелезний звук. Я у цих джазових композиціях, я як ударник, я чую, ну давайте щось. Воу! Я чую, як грають щіточки на ударних. Я чую, як грають ці тарілочки. Тобто це дуже крутий звук для джазових композицій. Я спробую вам дати прослухати, але мій мікрофон відріже усі частоти. Що? Ти? Де? Мені наш адміністратор студії каже, що вона слышить, це чує аж там у іншому куті студії. Тобто джаз, залік. Мені подобається. Класична музика. Самий такий поганий варіант слухати класичну музику у дуже басових навушниках. Поясню, коли там використовують, там, наприклад, якісь 10-міліметрові динамічні драйвери там, у вигляді якихось сабвуферів, то динамічна музика забивається саме цими драйверами. І коли у вас виникає там такий момент, коли у сцену входить віоліна, да, там скрипка, звичайно, то, чесно кажучи, у поєднанні з цими драйверами це звучить просто дико. Тому ось саме цей варіант не дуже басовий, а дуже класно підходить для прослуховування саме класичної музики. А ну давайте я знайду. Воу! Ось, я вже слухав таку музику, і тут спочатку там якісь такі вітра, якийсь такий фон, який м'яко давить на ваше вухо, і ви прямо, ну давайте щось. О, ви прямо відчуваєте оце таке, знаєте, який звук, слухайте. Слухайте, я не можу казати щось. Ну, знаєте, воно мене так м'яко обійняло. Знаєте, така музика, де ти такі теплі О, слухайте, стоп. Це треба зупинити. Я вже достатньо слухав тут класичну музику, я дуже полюбляю класичну музику, але у цих навушниках, ну, якщо казати про якусь музику по типу там хіп-хопу, електроніки, це не жива музика. Коли ви слухаєте класичну музику, то ви прямо відчуваєте побудову сцени, де хто сидить, де хто стоїть, як рухається цей звук, як хто грає. Оці всі відтінки звук ви просто почуваєте. Якщо ви мені не вірите, то просто підіть і подивіться огляди інших оглядачів.
Знаєте, для мене немає сенсу. Для мене є більш цікавий сенс, щоб ви купили більш дешеві навушники за моїм посиланням, я заробив на цьому гроші. Але що стосовно дорогих класних навушників, які я слухаю, коли я слухаю класну музику, це не йде ні у яке порівняння. Давайте ще щось послухаємо. Воу! Ось м'якенький такий звук. Але у цих навушників є і свої мінуси. Я вам скажу так, що за цю ціну вони не дуже сильно працювали над тим, щоб у вас був бездоганний перехід від випромінювачів до випромінювачів. Я поясню. Якщо у вас є момент у композиції, де переход йде від низьких частот до високих, то ви можете, ну якщо ви якийсь там поцінювач там дуже такий крутий, чи такий професійний музичний експерт, то ви можете почути дуже-дуже такий незначний перехід, таку, знаєте, кутоватість цього переходу від випромінюючого до випромінюючого, бо вони працюють у різному діапазоні. Тобто це дуже важливо розуміти, але за 250 баксів це просто ідеальний результат калібровки цих випромінювачів. Просто ідеальний для мене. А стосовно якоїсь музики по типу там електронної, звісно, там у нас <laughs> адмінстудії дуже полюбляє drum and bass. Коли вона почула drum and bass, така, а, оце музика. Я їй там намагався показати <laughs> якісь композиції більш-менш нормально. Вона, ой, ну так гучно, так, ну, об'ємно, але drum and bass то ідеал музики. Твоя класика, вона фігня. Ось що вона каже. Так, мені потрібен вокал. Оу. Слухайте, я не очікував, я включив цю композицію, просто клас. Оу, ось саме у цих композиціях чуть, <laughs> чуть кутоватість, але настільки приємно звучить. Так, мені потрібен вокал.
Difference between my wish list and me wishing it would end. So I fight for whatever right you need to make your life feel like a really, really good time.
Дуже-дуже, знаєте, таке явище дуже рідке, коли ти отримаєш навушники, які збалансовані для всіх типів музики. Дуже, це дуже. Давайте ще щось послухаємо.
Pan. Four meetings already. Is it urgent, fam? If the energy's right, we can do this, man.
Немає суміші цієї,
If the energy's right, we can do this, man.
знаєте, коли вокал прямо змішують навушники з якоюсь фоновою музикою середніх частот.
Energy, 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 one.
Ну немає, тут воно усе відокремлено, тому оці...
Energy, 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 one.
Неймовірно.
For the energy, energy, energy,
Просто неймовірно, слухайте. Я ще готовий прослухати. Я просто, знаєте, чому, у чому річ? Я просто їх слухав вже деякий час, трохи інші, зелені. Ну, можу хіп-хоп, та хіп-хоп не хочу, я вже слухав хіп-хоп. Давайте біти ще послухаємо. Звичайно, з вокалом якимось.
To the energy, energy.
А, це те ж саме. <laughs> Давайте. Давай. Воу! Ось тут дуже чуть басові моменти, вони не такі глибокі, глибокі, як у сабвуферних навушниках, але бас достатньо цікавий. Якщо ви робите тихіше, то ви цей бас починаєте чути, ну, відчувати набагато ліпше. Якщо ви робите дуже гучно, а теж класно грає. <laughs> Саме приємне – це те, що ці навушники вам не потрібно, підсилювач вам не потрібно мати якийсь суперовий. Вони працюють навіть з якимись, нормально працюють і дають нормальний звук, навіть з якимись недорогими цапами. І, знаєте, для мене дуже важливо, що ти взяв навушники і дістав і почав використовувати. Я б не міняв би ці амбушури, але якщо вам потрібно, я вам закину тих пару амбушур цікавих у опис під цим відео. Я зовсім не міняв би цей дріт, бо він, хоча він і досить м'який, і завушини оці були б жорсткіші, було б ліпше, але вони не випадають, вони дуже щільно сидять, вони класно сидять. Анатомічно ці навушники просто близькі до ідеалу. Я не скажу, що тут мега ідеальний звук, але на 250 баксів це просто шикарний варіант. Технозон Україна його рекомендує. Не вірите мені? Передивіться усіх оглядачів, які їх оглядали, і навіть незалежних. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.